Lover, don't you want to get down, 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 down? Lover, don't you want to get down, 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 down? Lover, don't you want to get down, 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 down? Lover, don't you want to get down, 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 down?
And I can make you wanna say, I'ma turn it up and then I'm gonna take it to. I can make you wanna go, never make it out. You've never figure it out. Oh, look at me go, look at me drop it down low. Look at me go, look at me drop it down low. No, no.
Lover, don't you want to get down, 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 down? Lover, don't you want to get down, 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 down?
Так. Отакий монтаж простенький. Стопорок на шнурку. Між стопорком і бусинкою бігає отводик на випадок якихось водорослей чи там мула. От, отводик недовгий, плотний, з карабінчиком, тобто, щоб можна було швидко знімати кормушку. Стопорок не дає йому бігти на всю длину і робить його, скажімо так, допомагає йому автоматично засікати рибу. А далі після бусинки, в яку стукається кормушка, вертлюжок і на ньому фідергамчик короткий. На випадок, якщо риба якась крупніша. От. Ну і компенсувати жорсткість шнурка. Оцей от монтаж я вже використовую пару років, він мені дуже подобається, бо він це щось середнє між звичайним інлайном і, мабуть, патерностером, бо кліпса, не кліпса, а бусинка, вона дозволяє автозасікти рибу. Це дуже прикольно. Таку штуку будемо юзати. Чикнемо кормушечку. Чик. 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 Тип, ти куди? Стоять. Ти такий дорогий, що я тебе все одно найду. Так. Сюди ще пацана париш. Тепер другу. Отак і на кліпсі.
Це короткий поводок. Взагалі поводок робиться довжиною обично ще вообще метр, інколи там півтора метри. Це дуже короткий. Ну, я для А, о, собственно, диви, що произошло. Просто улитки нема чим заняться. Вона решила схавать моїх типов. Неподобство. Як мені тепер з'їсти? Так, дай назад, пожалуйста. Спасибо. Пока. Чуть соли добавлю. Трошки комочком, але воно зараз впитає воду і розійдеться.
Якщо щось і є, то маленьке, але мені здається, що немає. Ні, хтось попався, щось малюсеньке. Якийсь пісик. Що це у нас? Ага, це маленька плотва. Ну, в принципі, звісно, це риба. Не та, що нам треба, але перша рибка вже є. Маленька плотвічка. Її, до речі, хтось питався схавати, судячи по всьому, бо тут в неї шрамік. От. Отак вона чисто здорова, без точечок, нічого. Все. Зараз ми її отсепемо акуратно. Чик.
Ого, ти закрутив.
Доволожнив трохи корм, бо він підсох. Може, зараз буде трошки довше триматись, бо на початку він був переувлажнений, а зараз якраз ідеальний просто стан. Буде добре вимиватись. Ну, поки що одна рибка, але були ще клювання. От, побачимо. Минулого року приблизно в ці дні я зловив ляща першого, в принципі, це була перша риболовля десь кінець березня. От. Але було ще холодно, ще холодніше, ніж сьогодні, ніж зараз. І активний кльов він десь почався там з 10-х чисел квітня. Ну, побачимо, це такий виїзд більше чиловий. Я, в принципі, не розраховую, що тут буде прям розрив, але якщо рибка ще буде, буде класно.
Короче, коли не клює, треба їсти. Може, почне клювати. Опа. Що це у нас тут, добрий день? Це у нас перша плотвічка. Це, кстати, дуже непогана плотва по розміру. А ще вгадайте, що я тут роблю? А що це? Я в іншій одежі. І в інше місце. Бо там ніфіга не клювало, і ми приїхали через тиждень на інше місце. Так що рибалка номер 2 понеслась. Так, пробую ось такі от гачочки. Овнеровські. В принципі, прикольні. Єдине, що оце одразу йдуть поводочки з ними. Це для лінівих. Вони 70, здається, сантиметрів довжиною. Да. 0,12 леска і отакий от 10-й гачечок. Але він насправді доволі маленький, от якщо з пальцем порівняти. Це невеликий гачок. Він зручний для черв'ячка з пінкою, для, в принципі, і мотилька з пінкою, бо він на такій тоненькій проволочці зроблений. Ну, поки що непогано, але я на нього зловив одну рибку, так що якось судить про нього ще поки важко. От, буду пробувати декілька рибалок на оці от повідки. Єдиний мінус, що вони 70 см, хотілося б, щоб вони були, мабуть, 90 з пачки, і можна було просто собі перев'язати, скоротити. Але в цілому, поки що мені вистачає. Зараз немає такого кльова, щоб треба було грати з поводком. От такі новини. Так, поки нема клювань, коротше, найкращий план — це перебрати сумку, все повністю вичистити, витряхнути, поскладати по номерам гачочки, вертлюжочки всі. Вот так. Перебрати фонарики і оцю всю фігню перебрати. Рекомендую. Не клює, наводь порядок.
Ой, який колір у неї, та ти що? Оце плотвічка. Це вже батон. Вау. Це взагалі-то червонопірка. Краснопера чи червонопірка. Не плотва. Глянь, як чотенько зацепилась. Глянь, який колір. Оце плотва. Йо-моє. Я подумав, що це голавль. Він дуже схожий, ну. Але це плотвічка. Шикарна. Зараз ми її відпустимо. Оп. Так, хто обосрався тут? <laughs> Кайф. Так, все, плотвень пливе назад. Ох, яка вона тут гарна, ё-моё. Офігеть. Блін, це сама крута плотва за 2 года. Та ти що? Опа. Тут невелика. Нікого нема дома. Просто, просто, просто пусто. <laughs> Тут невеличко.
Плотвичка. Чікс. Ну, краснопера була більше. То, кстати, була краснопера, а не плотва, да, але це вже плотвичка. Що ж, але вже вечір. Днем майже нічого не клювало. Зараз ми її, коротше, сфоткаємо і відпустимо. Ложна тривога. Там, якщо щось є, то щось маленьке. Але прям клюнуло після забросу. О, густерка! Хе-хе. А, ні, це навіть не густерка, це, по-моєму, малюсенький подлещичок. Ха-ха, перший подлещик в цьому році. Офігенно. На дві пінки. Просто сразу на забросі. О, щось я закинув. Такий плоский. Чорненькі плавнички гарненькі. Молоденький, не. Ну, це ще, мабуть, не нереститься, це вони маленькі, такий холодний, капець. Опа. Так. Капець, прямо на забросі. Я поклав удочку і поки підтягував леску, почувствував, як він ту-ту-ту-ту-ту-ту фігачить. Дуже прикольно. Два маленьких опарика. А на мотиль стоїть і нічого не клює. От як понять, що йому треба? Да, доловились. Походу, на цьому рибалка закінчується.